Ніхто не знає, який ти насправді. Не знає про твою біль чи твої переживання. Ніхто. Іноді здається, що навіть речі розуміють тебе краще, ніж люди. Сотні друзів і нікому відкрити душу. Проблема нашого світу полягає у тому, що ми маємо все і не маємо водночас нічого. Ілюзія. Як би не було гірко, та це правда. Залишені на вільне плавання люди, як паперові кораблики, швидко тонуть. Тонуть в задоволеннях, які мають тільки тимчасову силу. Та проходить час, і ти залишаєшся наодинці з собою. І знову одне й те саме. Замкнуте коло, від якого не втечеш.